Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам нагадати, що таке речення. Давайте всі разом подивимось ось на цю картинку. Що ви на ній бачите, малята? Правильно, дівчинка п'є. А що ви бачите на цій картинці? Пташка співає. Молодці! А що ми бачимо на цій картинці? Білочка гризе горішки. Правильно, малята. Усі ці ваші відповіді і є речення. Так як ви ще не вмієте писати, ви можете його зобразити схематично. В цьому нам допоможуть ось такі смужечки. Ну, наприклад, дівчинка п'є. Дівчинка п'є. Дивіться, одна смужка – це одне слово. І зверніть увагу, що перше слово в реченні завжди починається з великої літери. І зверніть увагу, малята, що в кінці кожного речення ми завжди ставимо крапочку. У мене це зараз буде ось такий магнітик. Тож, одна рисочка, одне слово. А давайте тепер другу нашу картинку також зобразимо на дошці. Пташка співає. Скільки слів у цьому реченні? Пташка співає. Два слова. Молодці. Наша схема підходить під цю картинку? Молодці, підходить. Пташка співає. Дуже добре. А на останній картинці у нас було білочка гризе горішки. Малята, а скільки слов у цьому реченні? Білочка гризе горішки. Молодці, три слова. Тож нам треба що зробити? Додати ще одну смужку. Дивіться, білочка гризе горішки. Молодці, малята. Тож у нас з вами в цьому реченні три слова. Перше, друге, третє. А давайте згадаємо, яке перше слово? Білочка. Правильно, дітки. А яке друге слово? Гризе. Молодці. І третє слово горішки. Дуже добре. Малята, а скажіть мені, будь ласка, якщо я вам скажу слово мавпа, чи буде це реченням чи ні?
Правильно, це не буде реченням, тому що це одне слово. А якщо ми вже скажемо мавпа їсть банан. Правильно, це вже буде наше речення. Тож, зараз, будь ласка, уважно подивіться на екран і виконайте завдання.
Складіть, будь ласка, речення, орієнтуючись на схему. А тепер розгляньте уважно всі картинки, складіть речення та запишіть схеми до кожної із картинок.
Дякую вам, малята! На сьогодні в мене все. Я з вами прощаюся до наступного разу.